Нам було дуже приємно всім учасникам селекторної наради про те, що наша область була декілька разів відзначена з позитивної сторони. Зокрема, нам вдалося в області нашій вдалося зайняти 9-ту позицію по оздоровленню та відпочинку дітей на теренах України і безпосередньо 5-те місце щодо надання саме оздоровчих послуг. Нагадаю, що це послуги, які тривають не менше 21 дня згідно законодавства України. Що ж конкретно наших планів і їх виконання? На початку оздоровчого сезону ми, область, визначила всі структурні підрозділи, визначили, що ми маємо оздоровити наших дітей області на рівні не нижче минулого року, а то ще і, можливо, і більше. І взяли для себе як обов'язковий такий рубіж, це 74% дітей шкільного віку, які проживають в нашій області. Можемо вже зараз говорити, що ми це завдання виконали, тому що на сьогоднішній день 74,1% дітей, це станом дані на 25 вересня, отримали оздоровчі та відпочинкові послуги. Якщо говорити про минулий рік, то це було 72,7%. Ще ми плануємо до кінця року десь оздоровити близько 800-900 дітей. Це наші санаторії «Пролісок», «Зелений гай», це, як я вже казала, «Молода гвардія», і це заклади оздоровлення, які направляються діти, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Ці путівки надає Міністерство соціальної політики України. Через те, що тендер в цьому році було проведено пізніше, то ці путівки отримують діти не стільки в літній період, а як вже в осінній період. Тим не менше, це оздоровлення триває. Що стосується в цифрах, то оздоровлено 65 тисяч 79 дітей. Вірніше, це оздоровлення та відпочинок. А якщо говорити про безпосереднє оздоровлення дітей, це 29 тисяч 520 дітей, що складає 33,6% від загальної кількості дітей шкільного віку. Минулого року цей відсоток складав 33,3%. Стосовно дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, яким завжди приділяється особлива увага і підтримка йде цих сімей, то на даний момент 99% такої категорії дітей оздоровлення пройшли чи відпочинок, і 80% дітей з багатодітних та малозабезпечених сімей отримали такі послуги. Зокрема, 312 дітей отримали послуги оздоровлення за кордоном. Обласна державна адміністрація дала згоду на 12 виїздів організованих груп дітей за кордон. Це проводив дитячий фонд, обласне відділення, благодійний фонд «Корда» та «Білий слон». Особливістю цьогорічної оздоровчої кампанії було те, і ви це знаєте, чули, що ми оздоровлювали дітей, які є переселенцями з східних областей України. Для того, щоб ми могли частину цих дітей оздоровити за кошти обласного бюджету, було ініційовано внесення змін до обласної програми оздоровлення та відпочинку дітей «Веселкове літо». Депутати одноголосно відгукнулися на цю пропозицію обласної державної адміністрації, і в червні місяці було внесено такі зміни, які дали можливість частково дітей оздоровити саме за кошти місцевих бюджетів. 63 дитини-переселенці були оздоровлені в закладах нашої області за рахунок бюджетних коштів, а також 199 дітей було оздоровлено за спонсорські кошти. Тож всього 262 дитини зазначеної категорії отримали оздоровчі послуги на теренах нашої області. Стосовно фінансування, зрозуміло, що якщо ми говоримо про такі показники непогані, то це в першу чергу, зокрема, завдяки тому, що щороку збільшується в нашій області фінансування на оздоровчу кампанію, зокрема на 5 мільйонів збільшено фінансування в цьому році вже на цей момент, хоча ще оздоровлення триває. В першу чергу це збільшення відбулося в цьому році за рахунок коштів Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Але ми цю область цю марку тримає, і цьогорічна кампанія, вона показала, що дійсно відпрацьовано ті механізми взаємодії як на рівні області між структурними підрозділами, між усіма і контролюючими службами, які слідкують за оздоровленням дітей. Так само є взаємодія тісна в районах і містах області.